З миром Божим. Чули такий вислів: "Візьми хрест свій і йди". І я навіть знаю такий випадок, чула, що людина, яка почула, мабуть, цей вислів з Біблії, взяла собі, вирізала хрест дерев'яний, великий, як був у Ісуса Христа, і пішов по всіх країнах. Ісус зовсім не про це говорив. Відкриємо Євангеліє від Матвія, 11 главу, і з 28 вірша.
Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм.
Отже, що ми можемо тут розуміти? Що для того, щоб знайти спокій своїм душам, ми маємо стати такими ж покірливими серцем і спокійними. Тобто довірити повноцінно все Богові і смиряти своє серце під Слово Боже. Це є взяти хрест свій. Не треба тягати мішки, не треба тягати ніякий хрест фізично, тому що Біблія – це книга духовна. І ми маємо розуміти, що так, як Ісус Христос, Він себе віддав на хрест, понівічив себе, дозволив, щоб над ним так познущалися, Він дав своє життя заради нас. І для того, щоб отримати це спасіння і прощення гріхів, мені треба зробити так само, просто заглушити свою гордість, свою думку в церкві, свою думку стосовно Слова Божого і просто жити дійсно на славу Божу. І ви знаєте, що відбувається тоді в житті людини? Таких людей Божих. Господь абсолютно з ними. Повноцінна благодать постійно з цими людьми. Господь оберігає, благословляє, ідуть всякі прокляття, всякі хвороби, зцілюється рак, уходить прокляття дирявого кошелька. Навпаки, твоє життя, воно набуває сенсу, і ти стаєш дійсно спокійний. Тому, якщо ви шукаєте церкву і хочете пізнавати живого Бога, напишіть плюс у коментарях або напишіть мені в особисті слово «хочу».